Ця цікава тварина проживає на острові Мадагаскар і дуже нагадує їжака, але насправді відноситься до родини інших ссавців. Їхній ареал проживання обмежений, а знайдені викопні рештки свідчать, що вони жили за часів динозаврів близько 60 мільйонів років тому. Ця дивна та цікава тварина – це смугастий тенрек. Вид є ендеміком Мадагаскару. Він поширений в східних і північних районах цього острова. В загальному родина тенрекових налічує декілька видів. Більшість з них проживають ізольовано на острові Мадагаскар, і лише декілька підвидів мешкають у східній та центральній Африці. Смугасті тенреки населяють дощові ліси і лісисті райони. Цей вид споруджує підземні ходи та тунелі для проживання до 1 метра завдовжки, що закінчується камерою або норою для проживання на глибині до пів метра. Інколи проживають групами і можуть рити більші і довші тунелі. Вага дорослої тварини, виловленої в дикій природі, становить від 80 до 280 грамів, а розміри в більшості не перевищують 16 сантиметрів. На потилиці має своєрідний гребінець з довгих гострих голок і безліччю колючок, що розкидані упереміж з густою чорною шерстю по всьому тілу. А ще він уміє вібрувати окремо взятими голками на своїй спині. Тенрек вміє лазити по деревах, але доволі рідко користується цим умінням. Активні в будь-який час доби, але взимку тварини можуть впадати в стан сплячки, при якому температура тіла всього на 1 градус вище температури повітря. Основу раціону складають дощові черв'яки, яких тенреки викопують з-під коренів рослин або з-під листя. В стані занепокоєння тенреки ощетинюють колючки на потилиці і опускають голову, приймаючи позу загрози. Колючки посередині спини особливо масивні, вони мають здатність вібрувати залежно від інших колючок на спині. Цікавою особливістю смугастих тенреків є ехолокація, якою вони володіють і користуються для пошуку хробаків та іншої поживи. Також температура тіла цих тварин залежить від температури навколишнього середовища. Смугастий тенрек виробляє ряд звуків, доступних вуху людини. Частину з них він видає за допомогою вібруючих голок на центральній частині спини. Саме таким способом тенреки встановлюють місцезнаходження один одного, що важливо для самиць цього виду. Зустрічаються в групах різної чисельності. Найбільша зафіксована колонія складалася з 18 тварин, що включала 2 дорослих самці, 2 дорослих самки і 14 малюків. Але в більшості випадків групи складаються з однієї самки та до десятка малюків.
Самки стають статевозрілими у віці 5 тижнів після народження, а дитинчат виношують до 2 місяців. Приплід становить в середньому 6 малюків, інколи сягає більше 10 дитинчат. Більшість тенрекових, по оцінках вчених, існують ще з крейдового періоду та ізольовано мешкають на Мадагаскарі. За цей час встигли утворити ряд спеціалізованих форм. Окремі з видів нагадують зовнішньо опосумів, кротів та землерийок. Більше того, є навіть напівводний тенрек, що отримав назву видровий тенрек. Це найбільший з цієї родини тварин і досягає 60 см завдовжки. До того ж, найбільші види цих тварин місцеве населення споживає в їжу. Викопні рештки тенреків нечисленні і відносять їх до крейдового періоду, але вчені заявляють, що ця родина ссавців може бути значно старшою. Якщо вам подобається така тема та ролики на цей манер, підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях. У світі чимало дивних та цікавих речей, про які варто дізнатися.